А зараз ми продовжимо розмову із кандидатом на посаду міського голови Львова від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрієм Михальчишиним. Добрий вечір.
Доброго вечора вам.
Доброго вечора. Як настрій? Останній день, ще один день до виборів. Який у вас настрій?
Настрій, безсумнівно, бойовий, активний. Маємо намір закликати своїх виборців приходити на дільниці, голосувати, відстоювати свій вибір і пізніше захищати його у будь-яких формах.
Є зараз, власне, якісь такі труднощі, з якими от ближче до виборів починаєш розуміти, що звужується оце кільце? Можливо, навіть фальсифікації.
Поза сумнівом, це продовження того самого процесу, який ми спостерігали із початком злочинних дій і бездіяльності Львівської міської територіальної виборчої комісії, адже рішення Львівського окружного апеляційного суду виконане міською територіальною комісією лише формально, оскільки суд постановив переформувати комісії, цього не відбулося, а відбулося просто їх доукомплектування, і кількість членів комісії так і не була доведена до законної кількості 24, а всього-навсього формально збільшена до 19, до 20 членів. Це робиться з метою, по-перше, утруднити голосування виборцям, оскільки будуть черги на дільницях через те, що низька кількість членів комісій, а по-друге, зменшити представництво політичних партій і кандидатів у міські голови. Власне, від мене, здається, навіть двох десятків немає членів комісії по всьому місту Львову. У Петра Писарчука чомусь всі комісії укомплектовані його представниками. Думаю, львів'яни оцінять цю обставину.
Як це взагалі може вплинути на результати виборів?
Думаю, сьогодні вже ніхто з львів'ян не сумнівається, що фальсифікації будуть. Залишається лише міркувати про те, якими будуть їхні масштаби. Вважаю, що будь-яка фальсифікація більше 5% голосів виборців призведе до масового збурення громадськості у Львові, призведе до масових акцій протесту і, врешті-решт, думаю, фальсифікатори будуть змушені зрозуміти, що вибори – це такий процес, після якого життя не закінчується.
Ваша політична сила готова зібрати людей на акції протесту?
Поза всяким сумнівом, я вважаю, що ми зможемо вивести на вулиці десятки тисяч львів'ян, коли це знадобиться, і не лише своїх прихильників, а всіх тих громадян нашого міста, хто хоче захищати свій вибір і право вільно обирати владу.
До речі, дуже багато йшлося про відсутність графи «партійність» у списку спостерігачів. І так само запитання до вас, чи вже укомплектовані остаточно ці списки?
Дотепер остаточного списку я особисто не бачив. Це означає, що ці списки як формувалися кулуарно, так і далі у невпорядкованому якомусь режимі доукомплектовувалися міською територіальною виборчою комісією, і дотепер ми не можемо остаточно сформувати уявлення про кількість представників від тих чи інших партій. Одне зрозуміло, всі інші партії, крім партії регіонів, представлені надзвичайно непропорційно.
За це можна нести кримінальну відповідальність?
Закон передбачає таку відповідальність строком від 3 до 5 років. Я думаю, прекрасні члени міської територіальної виборчої комісії ще матимуть змогу в цьому переконатися.
Зрештою, партійність, от про що ми говорили, вона дає об'єктивне уявлення, від яких партій є ці люди.
Не завжди, тому що часто квоти Комуністичної партії України, наприклад, на нашу думку, заповнені представниками партії регіонів. Оскільки партія комуністична у Львові не має просто достатньої кількості прихильників з демографічних причин, щоб заповнити власним чином.
Туди ніхто не хотів іти від них,
Поза всяким сумнівом. Ми чудово розуміємо, ми не можемо цього стверджувати, але ці люди, які мають ті самі ж прізвища, часто що й члени від партії регіонів, наштовхує на думку про те, що працюють цілі сімейні підряди. А про кількість неповнолітніх членів комісій 91-го, 2-го, 4-го років народження я взагалі зараз буду мовчати. Тому що це вже просто кричущі випадки, які апеляційний суд, власне, на них і базувався при тому, коли формував своє рішення.
але вони є.
Їх мали виключити. До останнього дня ми, власне, спостерігали за цим процесом. Звичайно, найбільш кричущі порушення, здається, були таки усунені.
А власне багато таких зараз молодих людей, бо раніше на попередніх виборах не так часто зустрічалися такі юні.
Головною вимогою є досвід попередньої роботи в виборчих комісіях, і тому ставка на неповнолітніх або, скажімо, на недосвідчених членів комісії, вона, власне, полягає в тому, щоб зняти з себе відповідальність за ці злочинні дії. І, власне, махінатори і фальсифікатори, схоже, на це і розраховують, що за їхні дії відповідатимуть юні і недосвідчені члени і голови комісії.
Ну, будемо сподіватися, що невинні не постраждають, а винні все-таки нестимуть відповідальність.
Як каже народна мудрість, невинних немає в таких ситуаціях. Кожен, хто мовчить, є одночасно співучасником злочину, на мою думку.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Нагадаю, що у нашій студії був кандидат на посаду міського голови Львова від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрій Михальчишин.
Навзаєм.